Доброго дня, радий всіх вітати. В цьому відео ми поговоримо про активності в 2023 році. Як на них заробити, хто на них заробить, а хто на них не заробить. Що це взагалі таке, з чим його їдять, ну і в принципі, чи варто, чи не варто цим займатися. І так, погнали. З чого все починається і починалося. Давайте трошечки предісторії, а потім я розкажу конкретний план дій. Ну, загалом, додивлюсь відео до кінця, багато корисної інформації на вас очікує. З чого все почалося? Дивіться, гарно всіх нагородили Aptos, Blur, Arbitrum, Optimism, з тих з останніх, що нагородили. І всі круті почали писати, що кожен міг. Кожен міг, кожен не міг, хтось полінився, хтось не полінився. Чи це насправді так, чи ні, я стверджувати не буду, тому що тут питання двозначне. Вот, але насправді не все так просто. Да, чому не все так просто? Тому що після буму активностей в 2021 році був дуже великий період затища. І ті персонажі, які в 2021 році також писали, що там кожен міг, кожен міг, вони потім вже через півроку писали, що виконали більше ніж 80 активностей і нічого за них абсолютно не отримали. І дуже велика частина людей в ринку, вона просто це все перестала виконувати. Але активності 2021 року і зараз активності вони відрізняються. Чим відрізняються? В 2021 році активність заключалася в наступному, що це були безкоштовні, без вкладень тестнети і аірдропи, які просто за те, що ти не полінувався них виконати, вони насипали тобі своїх монеток, які ти реально можеш продати на ту чи іншу суму. І суми були також доволі хороші. Зараз ж ринок іде вперед, всі йдуть вперед, ніхто не любить абсолютно ніяких халявщиків, і відповідно зараз на зміну аірдропам прийшли ретродропи. Да, ретродроп, на відміну від аірдропа, потребує певних вкладень. Чому кажу певних вкладень, а не називаю конкретних цифр? Тому що цифри міняються в залежності від тих чи інших обставин. От дивіться, наприклад, після успіху Aptos був такий сплеск, да? Був такий сплеск, і відповідно, коли всі це почали робити, виросли масово комісії. 2-4 тижні і все затихло, розумієте? І далі комісії впали, і далі всі, хто робив, той робив. Вот. Зрозуміло, да? Тому конкретних цифр не називаю. Також цифри на комісії залежать від того, який ефір. Знову ж таки, ефір росте, зрозуміло, що комісія в мережі ефіру росте, якщо це все на мережі ефіру, зрозуміло, да? Вот, і дивіться, фішка в чому? Фішка в тому, що з потрібними вкладеннями частина людей одразу відпадає, а інша частина заробляє. Чому заробляє лише частина? Бо багато хто після двох-трьох спроб далі не робить, а вважає, що це все фігня. Ну, це вже справа кожного, тут знову ж таки ніхто нікого не заставляє. Банально вам приклад той, що я наводив після успіху Аптоса. Сплеск на 2-4 тижні був шалений, далі знову він все стих, стих, стих. Далі там був Арбітрум, знову сплеск, далі знову все стихло. Ну от, типа, ринок так працює, розумієте? Вот, тобто зрозуміло, да, що мотивація в людини закінчується раніше, ніж приходить до її заробіток. Да, але що я можу з впевненістю сказати, що 2023 рік і початок 2024 року буде періодом великих ретродропів і щедрих нагород. Ретродропи і ретроактивності – це тренд 2023-го, початку 2024 року. Питання в тому, чи ви в йому заробите. Якщо будете робити, то заробите. І дивіться, що в цьому всьому основне. Зрозуміло, що багато активностей будуть нагороджувати, багато активностей не будуть нагороджувати. Ну, і що саме основне, це якісна інформація. Дивіться, якщо вас цікавить хороша якісна інформація, ви можете мені написати, я вам підскажу, де ви можете взяти в одному місці хорошу якісну інформацію. Комусь це підійде, комусь це не підійде. Це нормально. Кому це підійде, у вас в одному місці буде вся хороша інформація, стисла, конкретна і по суті, з чіткими інструкціями, прям чіткими покроковими інструкціями. Кому це не підійде, ну, будь ласка, ви можете це все самі шукати, десь щось в того на YouTube каналі побачили, щось в того в телеграм каналі побачили, щось в того, щось в того, щось в того. Ну, але таким чином ви ж розпиляєтесь. Ну, але це справа кожного, кожен сам же ж вирішує, як йому рухатися. Правильно? Правильно. Далі, на рахунок заробітку. Заробіток тут однозначно буде. Але в кого він буде? Він буде в тих, хто буде постійно це все робити і хто не буде здаватися. В кого мотивація раніше не закінчиться, ніж прийде результат. Отоді прийде результат, якщо будеш робити, робити і ще раз робити. І це я вважаю реальним заробітком на реальних інструментах. Погодьтеся. І дивіться, на рахунок того, що проекти будуть насипати, от просто візьміть те, що вже насипало, той самий Aptos, Blur, Arbitrum, Optimism. І вони насипали реальні гроші, реальні гроші, реальні до виводу. Ну, чому вони це роблять, я не буду пояснювати, це ще можна окрему тему відео записувати, чому вони це роблять, але я вам скажу, що в майбутньому також будуть нагороджувати і будуть щедрі нагороди. Да, не у всіх проєктах, але вони обов'язково будуть. Це реальний заробіток на реальних інструментах. Хто нічого не заробить? Я вам також поясню, хто нічого не заробить. Да, щоб було все по-чесному з моєї сторони. Не заробить той, хто зробив 2-3 штуки, рішив, що це все фігня, і більше нічого не робить. Ну, блін, дивіться, от якщо ви 2-3 штуки зробили, і вони 2-3 штуки вас нагородять, відповідно, у вас складеться уявлення, що на цьому всьому можна заробляти, да, що це круто, да, що це дуже легкі гроші, що все чудово, все супер. Якщо ж ви зробите 2-3 штуки, які вас не нагородять, і більше ви нічого робити не будете, а просто чекати з них нагороди, то, ну, почекали, почекали, нічого не отримали. Дай подумали, що це все фігня, дай забили на то все діло болт, да? Вот, тому все залежить лише від вас. Нагороди однозначно будуть, однозначно це тренд і однозначно на йому зароблять. Зароблять ті, хто буде його робити. Да, в кого є якісь питання, кому цікава інформація, яка зібрана вся стисло в одному місці на рахунок всіх активностей, пишіть мені, я вам підскажу, тому що про це знає реально, ну, невелика частина людей, де вона вся зібрана, прямо в одному місці, структурована по поличках. От і все, народ. А ви ж самі розумієте, да, що чим менше людей знає, тим, відповідно, з тої кількості людей, більший відсоток тих всіх людей заробить. Я думаю, це зрозуміло, да? Хорошо, кому цікаво заробляти, пишіть мені, я вам підскажу.